Вітаю, друзі! І поки зараз продовжується українська контрнаступальна операція в Курській області, а Україна і Росія готуються до обміну полоненими на Курщині, все ж, вочевидь, недавнє поповнення обмінного фонду вже дало свої плоди. І допоки у звільненій Суджі українське командування вже встановлює військову комендатуру, поступово розкриваються інші деталі бойових дій на фронті російсько-української війни. Зокрема, на східному напрямку, де росіяни продовжують тиснути і наступати на позиції Збройних сил України. Не можна сказати, що нинішнє положення там є катастрофічним, адже все ж таки позитивні моменти мають місце бути. Але все ж таки наступ російських окупантів на цій ділянці фронту створює доволі таки небезпечну ситуацію. Але все ж таки давайте обговоримо спершу більш-менш позитивні новини, які поступали з Донецького напрямку. Як відомо, в результаті наступальної операції українців в Курській області частина російських військ була вимушена відійти, в результаті чого повністю вдалося зупинити наступ Р Ф на дорогу життя або ж трасу Покровськ-Константинівка. Однак зараз російські війська намагаються перегрупуватись для того, аби продовжити наступ виключно у напрямку Покровська і зайняти ключовий пункт української логістики в цьому регіоні. Як повідомляє офіцер Збройних сил України з п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади Сергій Цехоцький, росіян на Покровському напрямку точно чекає поразка. Адже зараз хоч і стало набагато більше артилерійських обстрілів зі сторони окупантів, проте відчутно зменшилася кількість піхотних штурмів, що вказує на брак живої сили у окупаційної армії. І таким чином Росія намагається компенсувати це через збільшення артилерійських обстрілів. Як повідомляє Цеховський, головна задача українських військ на даний момент – це виснажувати ворога, паралельно мінімізуючи власні втрати. І Зе Ес У на Покровському напрямку з цим якраз таки успішно справляються, успішно відбиваючи ворожі атаки і відходячи лише тоді, коли російська артилерія робить неможливою подальшу оборону наявних позицій, в результаті чого і доводиться відходити на більш підготовлені рубежі оборони. Однак з приводу питання щодо передислокації російських військ з Покровського напрямку на Курський, Цехоцький відповів, що дана інформація перевіряється і точних даних з цього приводу немає. Однак, за словами військовослужбовця Збройних сил України Кирила Сазонова, який служить на цьому напрямку, в результаті інтенсивних боїв і великих втрат Р Ф не може перекидати з Покровського напрямку свої підрозділи, адже там ведуться постійні запеклі бої, що не дозволяє їм хоч якось зменшувати темп наступу. І невдалий наступ на трасу Покровськ-Константинівка, в результаті чого росіянам довелося сконцентрувати усі свої сили на одному лишень наступу на Покровськ, це лишень підтверджує. Отже, як ми можемо побачити, точної інформації з приводу того, чи перекидає Росія свої підрозділи з Донецької області чи ні, ми на даний момент не маємо.
Однак вже точно відомі деякі угрупування російської армії, що були передислоковані до Курської області з Запорізького та Херсонського напрямку. Передусім можна виділити вісімсот десяту бригаду морської піхоти, а також операторів Б П Л А з угруповання «Царські Волки», що в свою чергу, вкупі з відсутністю інформації про конкретні підрозділи, що були перекинуті з Донецької області, можна зробити висновок, що росіяни до останнього не бажають зупиняти наступальні дії в цьому регіоні. У них як була задача вийти на кордони Донецької області, так і лишилася, передають наші військові. А разом із цим у України з'явилася проблема і в Курській області. Як передає видання The New York Times, Україні буде достатньо складно утримувати нові території, адже росіяни, як відомо, люблять застосовувати тактику випаленої землі і абсолютно не жаліють своїх. І тому українські підрозділи можуть стати доволі таки вразливими до авіаударів зі сторони ворога, які будуть бомбити абсолютно усі захоплені Україною міста та селища. І тому, згідно статті The New York Times, Україні доведеться розширити плацдарм в Курській області для того, аби утримати звільнені території, а також змусити Росію перекидати більше військових формувань з захоплених українських територій. Адже згідно словам американських експертів, що наводяться в статті, наразі не було зафіксовано, щоб Р Ф перекидала бронетехнічні батальйони, які будуть необхідні для відбиття українського наступу, що означає, що Україна має продовжувати наступальну операцію для того, аби створити для Росії загрозу, яка для неї буде в рази небезпечніше поразок на інших фронтах російсько-української війни. Передусім, можливо, доведеться зосередитись на захопленні основних об'єктів в області, інфраструктури та ключових населених пунктів, які мають стратегічне значення. І передусім це вже раніше згадувана Курська АЕС, а також саме місто Курськ, захоплення якого буде не тільки символічним ударом по путінському режиму, адже Курськ є так званим містом воїнської слави і гордістю так званої Росії, він є доволі таки важливим логістичним центром, захоплення якого дуже сильно ускладнить постачання російських військ, як мінімум в Харківській області. І українці поступово просуваються до своєї мети, і не варто думати, що захоплення Курська така вже недосяжна мета. Адже, по суті, через те, що росіяни не встигли вчасно відреагувати на наступ українських збройних сил, по суті, єдиного фронту між Україною та Росією в цьому регіоні по факту немає, і українські диверсійні групи нині діють на набагато більш значній території Курської області, зачищаючи від окупантів невеликі населені пункти. Так, наприклад, українські збройні сили зачистили від російських окупантів, що знаходиться за кілька десятків кілометрів від офіційної лінії фронту на Курщині, яку ми можемо побачити на карті Deep State. Причому воїни Зе Ес У не тільки зачистили село від російських солдат, а й провели дерусифікацію, готуючи село до приходу української армії.
Водночас же операція в Курській області потребує багато ресурсів, особливо враховуючи, що до наступальних дій доєдналися іще дві бригади, а саме вісімдесят друга та дев'яносто п'ята штурмова бригада, унаслідок чого в свою чергу виникає проблема, коли операція проводилася з метою змусити росіян перекидати свої частини на новий напрямок бойових дій для того, аби послабити їх наступ в Донецькій області, а в результаті бійці, що зараз воюють на Покровському напрямку, жаліються на те, що вони стали отримувати менше боєприпасів, а росіяни продовжують тиснути, незважаючи на зменшення кількості піхотних штурмів. При цьому ж, згідно з даними того ж Deep State, росіяни також мають просування і на інших ділянках, передусім в напрямку Нью-Йорка, Красногорівки, Миколаївки та Журавки, що знаходяться в Донецькій області. І хоч Генштаб зе ес у офіційно ще не підтвердив цю інформацію, але скоріше за все, вона є правдивою, що в свою чергу підводить нас до цитати одного з американських чи то генералів, чи то військових експертів, я точно не пам'ятаю. Але заключається вона в тому, що Курська операція стане або тріумфом України, або призведе до поразки на Східному фронті, і що це є дуже ризикований маневр. Адже тепер, по суті, доля всього Східного фронту російсько-української війни залежить від того, як успішно і швидко будуть просуватися Збройні сили України на Курщині, і яку загрозу вони зможуть створити для путінського режиму. І нам, в свою чергу, залишається лише спостерігати, вірити та усіляко підтримувати наших воїнів у цій нелегкій боротьбі.